Зробити місто більш європейським, а найголовніше – комфортним для його мешканців. В Івано-Франківську розпочався творчий семінар «Smart Living Challenge». Проект, який підтримує шведський уряд, покликаний зібрати найбільш креативні ідеї розвитку міського середовища. Громадські активісти та просто небайдужі івано-франківці спершу обмінюються досвідом з європейцями. Потім вони працюватимуть на окремих локаціях міста та міркуватимуть, як їх можна облагородити задля зручності мешканців.
Цей семінар, чому він називається творчий семінар? Тому що тут не тільки розповідають про досвід. Досвід Швеції, звичайно, досвід Івано-Франківська, звичайно, буде ще досвід Бердянська, досвід Полтави. Але йдеться про те, щоб разом всім оцими творчими можливостями змінити конкретні місця.
Today I will be showing examples of social innovations from across the world.
Сьогодні я буду демонструвати приклади Швеції, як ми покращили там водяну систему і як можливо зробити місто більш безпечним і водночас більш креативним.
So what are initiatives that are run by local businesses or by citizens to make cities more interesting, more attractive, more safe?
Цей воркшоп – це можливість обмінятися досвідом між Швецією і Україною, а також в межах самої України.
I think this event is an opportunity to share experiences between Sweden and Ukraine.
Співорганізаторами семінару виступили активісти громадської платформи «Тепле місто». Вони вже мають досвід втілення проєктів у міському середовищі Івано-Франківська. Тут кажуть, в ногу з часом йти дійсно потрібно, тим паче над тим, як місто буде виглядати за десятиліття, треба міркувати вже, адже нерідко в людей побутують застарілі уявлення про своє та спільне.
У нас є категорія наша власна, тобто це поріг нашої квартири там, чи хати, а є поняття організації спільного. І, власне, організація спільного простору, вона насправді дає найбільший комфорт в перебуванні в місті і в житті в місті. Хоча не завжди ми ще про це задумуємось. В радянські часи ці поняття були трохи нівельовані, і ми просто про них забули.
Після того, як всі пропозиції щодо окремих локацій міста будуть напрацьовані, їх презентують на загал. До речі, креативний семінар Smart Living Challenge торік відбувався в Києві. Наступного року помандрує в інше українське місто. Втім, яке саме, організатори поки казати не беруться. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.